Round begins in
3, 2, 9.
Fight.
9, 1. Бронік треба було брати одразу. О, правильно, на бронік. Бронік не взяли. Ну, ще раз. Давай, давай. Настя перемогла в цьому забігі. В цьому епізоді. Тепер треба терміново відіжратись. Ну, 96. Трохи є, там позади. Та зліва. Ох, біжи за ракетою. Ух, яка ракета. Хороша. Да, Євгену зараз тяжко. Дві одинички, треба по підвалах бігати, нажратись десь. Давай нагору, нагору і зліва там дві. А-а-а! Дивний move, але ну, поки що. <laughs> Поки що тримається якось. А, відкрити? Да. Ну, Євген вижив і навіть трохи відіжрався. Настя, що там Настя? Давай подивимось. Настя бігає. Що з зброєю? Зброя вся є. Добре. А, не вся. Ракет немає.
Stopwatch.
Ну, з такої відстані з рушниці можна стріляти довго. <laughs> І безрезультатно. Було страшно, мабуть, тому <laughs> Настя в інвіз ушла. О, Хевік. Добре, Хевік наступний в 3:10.
Страшно. <laughs> Ну чого ти боїшся? 130 на 130. 260 стека. Треба атакувати. Зліва цікаво, вони ж повинні чути звуки. Тут треба брати або автомат, або рейл. Ну то безглуздо. О, інша справа. Ну, так інша справа. Та гляньте. Навіть потроху. Щось там на стрейфах, на стрейфах. Правильне рішення. Підтримую. Але ще одну аптечку треба, щоб бути хоча б трішечки впевненим. Цікаво, Хевік, ну, мабуть, вже підібрали. 10 секунд він там лежати не міг. Фу, стріляй. 2-0. Перемикаємось на Євгена. Що тут він нам запропонує? Так, тут треба перемикатись на автомат і спамити з автомата або з рейлса. Ну що ти зараз просто схопиш в обличчя ракету і все. А, ну варіант, да. <laughs> Поспамити ракетами. <laughs> А вони обидва не знають, що лазерган має обмежений радіус діяльності. <laughs> О! О! Не.
5-minute warning.
Тільки хотів сказати, нарешті правильну зброю обрав, але Настя теж правильну зброю обрала в той момент. Трохи <laughs> не допригнув. І в підвал впав. Опа. Десь тут, десь тут, десь тут. Давай, давай, давай. Хороше рішення. Давай, давай, ракети в ноги. О, непогано. Але Настя з рельси непогано теж. Відстрілялась. Я ж бачу абриси гравців, а вони ні. Вони не бачать один одного. І з того боку була аптечка, ну ладно вже. А звук можна почути, зрозуміти, що де супротивник.
Розійшов, ні, помітив. Давай. Одна ракета залишилась. Ти ж в курсі, Жень, да? Ні, не в курсі. Ну, хоча б вибір оружия хороший. Давай ще один. Ще одну дробінку. Так, що у нас тут з пінгом? 21, 20. Пінг однаковий, так що все нормально. Чо, Женька став? Ну, Настя, схоже, адаптувалась трохи. Давай спам хоча б щось. Давай, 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 давай. Тра-та-та-та-та-та. Так, ну, Жені треба якось наздоганяти. Бо 0-4 не діло. Давай, давай. Та, зверху і так от, отак от. От падати не треба було, треба було зверху ракети. Достріляй же, що ж ти дивишся? Вона, очевидно, на аптечки побігла. В тебе, Жень, зараз немає ані стека, ані зброї. Треба щось з цим робити. Збирати зліва, ліва. Ага, взяв. Ні-ні, не лізь, в неї ж стека купа. Вона тільки що мегу взяла. Куди ти біжиш? Ну, а тепер треба бігти доганяти. Там трішечки настріляв. Ох, шух, перестрибнув. Єй, по п'яточки, молодець. Ну давай же заганяй, з іншого боку заходь. Оп, бачиш, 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 бачиш. Давай, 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 давай.
Showstopper. Revenge.
Молодець. Тепер ще треба пару фрагів.
1 minute warning.
І вже буде достойно. А, хоча на одну хвилину буде важко. Так, а тут ракету береш і зверху ракети треба.
<laughs> Настя так, майстерно чує, коли треба, відчуває, коли треба звалювати. Ну, поблизу з близької відстані дробовик — це те, що доктор прописав. А отут треба автомат і диркати. А ще б непогано було б хоча б бронік взяти, хоча б одну аптечку ще. Ну, ну, ну. 4, 3, 2, єй! Ну все одно. Да. Все одно Настя втащила. <laughs> Ну, це, можливо, заважає трансляція. Ми ж всі на одному інтернет-каналі сидимо.